Назад зробили Олексію відновлення цілісності барабанної перетинки.
Як ви мене зараз чуєте цим вушком?
Нормально, краще. Ну да, краще чую.
Чудово, операція пройшла успішно.
Олексій, як зараз слух?
До операції, до операції було дуже, ну, важко було слухати взагалі все. Ну, по дорозі навіть іду, якщо це транспорт, я нічого, ну як в вакуумі просто знаходжуся, і на обидва вуха це, ну, майже, майже, майже глухим ходив. Тобто.
Сьогодні забрали тампончик. Відчувається покращення?
Е, так, після операції навіть все як всунули тампончика, вже пройшло там десь, може, ну, два тижні пройшло. І я вже відчував, що я краще чую навіть з тампоном.
Ну, виглядає наче непогано. Як ви мене чуєте зараз?
Набагато краще.
Ану, закрийте праве вушко. тридцять два.
тридцять два.
сорок вісім.
сорок вісім.
двадцять чотири.
двадцять чотири.
Ну, два метри шепітної мови точно є. Далі перевіримо на аудіограмі, на обстеженні слуху. Вітаю вас!
Дякую.
Вітаю!
Ще ми зараз вам покажемо фотографію, як виглядає друге вушко Олексія, яке ми будемо оперувати через два місяці. Міліметри залишків барабанної перетинки. А які враження від перебування в нас?
Дуже здивований, тому що під час лікування в офтальмології проаналізували мої вуха і сказали, що потрібна операція. Найближчий час, коли можуть це зробити, це друге грудня.
Це в якому місяці вам запропонували кінець грудня дві тисячі двадцять п'ятого року?
Це в травні мені сказали.
Тобто в травні вам сказали, що час очікування сім місяців.
Так. Так. Потім вирішив шукати якісь варіанти, і мене брат потягнув на Кураж Базар. Ми зайшли, там, типу, нас зустрів хлопчина, там, чудово просто розповів все. Я задумався, думаю, а що якщо це, ну, дійсно, ну, варіант, шанс для мене. І я подзвонив, типу, запитав, мене проконсультували, розповіли, скажуть, приїжджайте туди-сюди. Так швидко і так, от як я навіть зараз чую, так якісно, я, ну, не, навіть не сподівався.
Не очікувала. Я дуже вам дякую, що ви поділились своїми думками.
Дякую вам. Дякую вам.